Добрий день на моєму каналі. Як ваші справи? Приїхали предки в отпуск, блін. Тільки делаем, що їмо, короче. Ось. Привезли з собою, блін. Не знаю, на що ж таки червічок привезли, блін. Ни хрена себе. Жрем як не в себе, блін. двадцять чотири на сім. Готовлять без конца. Не понимаю, на що столько готовить. Сейчас, наверное, проведем з вами розпаковку на холодильник, розпаковку на холодильник, потому що я вже не можу. Вообще не понимаю, на що стільки готовить. Я ж стільки сладкого не їв, уже стільки в Іспанії живу. Так от солодкого отказався вроде би, не їв, а зараз от пуза вже. Уже аж, ну, їмо з Божою помощью, ну. Уже наїлися конкретно. Вчора футбол дивились, Шахтар вчора ігра з Панатінайкосом. Ой, блін, це просив Джекі, привезли такі конфетки. Так. А ось і Джекі мої любимі. Обожаю Джекі. Це будуть делаться варенички, це еклерчики, е, котлетки там, нарезочки разные. Разні смаколики. Тут уже вареники вже є. Тут куча пельменей. Там налисники. Тут що-то я навіть не знаю, що це. Там теж куча пельменей. Виживає як може Serhii Lobato, звісно. Тяжко нам приходиться, ну, якось з Божою помощью. Зараз прийдемо, будемо пити каву, тому що вони пішли гроші міняють, при- привезли купюри по сто євро, а Іспанія тут проблеми з такими крупними купюрами. А купюри по сто євро в житті не бачили. Так, друзі, такі то справи. При- Предки пішли на базар, на ферію. У нас два рази в місяць приїжджає ферія, восьме і двадцять друге число, по-моєму. Там місцеві там звозять свої продукти, домашні якісь там фрукти, овочі. Тож там та різні цигани приїжджають, шмаття продають. Ну і така веселуха. Там прикольно, достаточно можна интересно. І картошка можна дешевше купити, помідорчики домашні і все таке. Разні смаколики. Ну, воно і качественне, і дешевше. А ми зараз на пошту сходимо, тому що бізнес все одно треба делать, і бабки треба зарабатывать, пацани. Ну, такі у нас зараз будні. І предки приїхали, зараз жару привезли, пипець, зараз жара в Галісії. Не так, конечно, як в Мадриді, но все равно. Парить нормально. Ми особо там зараз, якщо хочеш кудись поїхати, так тільки з утра їдемо, а після обіду вдома сидимо, бо ми не привикли до такої жари. Тоже в банк сходили, сто, купюри по сто євро хотіли поміняти, бо багато де не приймають, багато в яких супермаркетів сто євро не приймають навіть.
М, Не знаю, як у вас в Іспанії, хто там в Іспанії дивиться, чи у вас в регіоні приймають сотки, бо в нас Дія супермаркет сто євро не приймає, теж такі дебільні закони. А п'ятсот, п'ятсот євро взагалі забути, з п'ятсот це взагалі ніде не беруть. Так що ми, так що ми так віддихаємо і трошки займаємося нашим бізнесом. Ось, кстати, купляв собі такі, блін. Harley Davidson, офігенний повністю. Ну, ори- оригінал. Тут кожа офігенніша. Тут таке качество, що ну супер класно. Ну я купляв, думав, що може по- подой- підійдуть нові, тільки без етикеток, ну, нав'йо. Подошва, так, ну, подошву треба помити, може там їх раз уділи. Ну це кожа супер офігенного качества. Так що буду продавати сорок другий розмір. У мене сорок третій, ну, не налізли на мене. Я надіявся, звісно, бо вони іноді може що підходять. Так що такі у нас зараз будні. Зараз на пошту з вами ще сходимо. Заберемо посилочки. Я, як ви поняли, я, ну, фанат обуви, у мене є колекція. Ну, не, я не сказав, що багато колекціонних якихось пар, ну, є такі прикольні колекці... колекціонні екземплярчики. Ну, іноді я їх і продаю. Ну, а якщо щось там супер інтересне, там як Пумі Том і Джері або ще щось таке можу там оставити собі. Ну, не все продаю. Мені- Якщо щось мені таке прикольне, навіть якщо це не мій розмір, мені дуже інтересно собі оставити. Ну, щоб просто колекцію. Такі інтересні екземплярчики. Ну, зараз особо і немає натхнення займатися бізнесом. Трохи, трохи цей год лінюся. Дуже. Ну так, по чуть-чуть. Так что даже если что с работой случится, то как бы варианты все равно есть. Як ти при, при камері? А, кошка прийшла. Бачите, як вона на камеру реагує. Так що по- помаленьку двигаємось, так скажем. Поздоровайся, Ракшулечка, моя девочка. Це таки славная кошка, да? У неї стоматит був, переборола стоматит девочка. А зараз бореться з запорами, у неї дуже страшні запори. Ну, все равно, славная дуже девочка. На мусорке я ее нашел. Уже ей года шесть, наверное. Бачите? Кусає повністю без зубов, бо зубов у неї вже нема. Ну, сейчас нас на отправочку. Одни кроси Asics такі сандалики можете почитать, брендовые, супер офигенные, Миу Миу. Ну, кто в теме, то в теме, так скажем. Це как бы люкс. БУ, це бэушное, конечно, но все равно люди купляють, потому что, ну, кажу, кто в теме, то в теме.
Так, сейчас распакуем, что тут нам пришло. Ну, я и так знаю, это сапожки вагабонги женские. Ну и в основном я специализируюсь по женской обуви. Ну, ну все брендовые, необычные, как бы скажем так, обувь. Ну, не, мужские тоже, ну просто мужики не так купляют. Мужского у меня тоже до хрена. Что тут, ну, такие боты вагабонг. Новые такие здесь, я думаю, около двухсот евро стоят. Состояние топовое. Подошву помыть и все. Восстановить, даже надо восстанавливать. Ну, можно сказать, что новье. Десь дев'яносто, на дев'яносто процентів із ста виглядає. Даже дев'яносто п'ять, я б сказав. Трохи шерсти. Топовые вообще. Скажи, классно.
Угу.
Так, так деньги делаются.
Зимушкою летять за дев'яносто.
А?
За дев'яносто улетять зимушкою.
Да.
Тільки коробку попортили.
Вот так делаем гроші, пацаны. Сейчас ось іду на пошту, отдам посилочку. Вот так щось забрали, щось получили. Ну, предки хоч і приїхали, все равно. Так ми робочий день і проходить. І в нас в селі зараз праздник бутилки проходить. Зараз обратно вертаємося, я вам покажу, як це виглядає.
Hola.
Ya sabes que no cojo para nada.
Hola.
Venga, vale bien. Venga. Sí. Tranquilo. Tranquilo, coño, veo este fin de semana. Espera un segundo, no cuelgues. El teléfono.
шість чотири три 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 сім чотири шість сім.
seis cuatro tres, tres tres, siete cuatro. Es todo, muchas gracias.
Gracias.
Gracias, chao.
Ciao. Все, погнали на праздник бутылки. Сейчас быстренько покажу вам праздник бутылки. Ось гірлянди. Гірлянди з бутилок зроблені. Прикол, такі статуї розвішали. Вон. В общем, все з бутилок понаряжали. Це праздник бутилки в Арзу. Гляньте. По-моєму, це круто. Тож, друзі, дякую, що подивились. Уже вертаємося додому, вже мамки вдома ждуть, накупляли та по базару походили, салати, помідори. Там все на світі, вже повний холодильник, не знаю, чи вони куп... все купляють і купляють. Ну, коротше, друзі, до нових зустрічей. Дякую вам.